Сьогоднішній наш співрозмовник – перший заступник міністра оборони, генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Іван Юрійович, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Хотіла би почати перший блок нашої розмови з теми озброєння. Розкажіть, будь ласка, яка у нас ситуація з постачанням і забезпеченням війська боєприпасами?
Забезпеченість боєприпасів можна оцінювати наступним чином. Якщо взяти співвідношення по артилерійським, наприклад, боєприпасам, візьмемо номенклатуру артилерійських пострілів, співвідношення на початку року складало 1 до 7, 1 до 8, а то й більше в деяких місяці, в деякі періоди. Станом на сьогодні, станом на початок літа це вже співвідношення було 1 до 3, зараз становить близько 1 до 2. Також значення в цьому має і вдале виконання нашими Збройними силами, силами оборони в цілому, нанесення ударів по складах з боєприпасами Російської Федерації.
Якусь частку боєприпасів ми виробляємо самостійно. Про які номенклатури нам вже вдається виробляти?
У нас практично на сьогоднішній день наша оборонна індустрія виробляє практично весь перелік боєприпасів, які необхідні на сьогоднішній день використовуються силами оборони. Але от кількість їх виробництва, вона не по всім номенклатурам достатня, виходячи із потреб Збройних сил України. Але детально цю інформацію розкривати не маю права.
Ви також згадали допомогу, яку нам надають партнери, тобто передача на безоплатній основі, якщо я правильно зрозуміла. Одна з таких відомих європейських ініціатив – чеська ініціатива. Що з нею? Там є прогрес? Скільки вже передано?
Прогрес є. Ми вдячні уряду Чехії за дану ініціативу, тому що вони взялися і зорганізували ряд країн Європи щодо залучення коштів від даних країн і проведення закупівлі, пошуку і закупівлі номенклатури боєприпасів, яка нам на сьогоднішній день необхідна, це в основному боєприпаси 155-го калібру. На сьогоднішній день, згідно плану, всі поставки йдуть в повному об'ємі. Було незначне відставання на початку літа, на сьогоднішній день все вирівнялося і все йде згідно графіку. Урядом Чехії надається допомога поза межами чеської ініціативи і інших калібрів боєприпасів до артилерії.
Теж на безоплатній основі, так?
Так, на безоплатній основі. Ну, як матеріальна військова допомога за кошти країн-партнерів і за кошти самого уряду Чехії.
Угу. Поділіться якимось деталями щодо нашого виробництва далекобійного озброєння.
Щодо виробництва далекобійного озброєння, велика потужна робота проводиться складом команд різних міністерств і відомств, наукових установ, наших підприємств, як приватної, так і державної форми власності, по максимальному пришвидшенню створення ракет великої дальності дії. Крім того, і їх масштабування. Виробляється на сьогоднішній день багато є розробок, проводиться їх випробування, деякі, тобто більшість цих розробок є вдалими. Деталі розкривати, які саме зброя, далекобійна, її назва, ну, це закрита інформація.
Але коли ми говоримо про далекобійну зброю і коли ви говорите про розробки, йдеться ж не тільки про далекобійні дрони, а й про ракети. Правильно я зрозумію?
Так. І далекобійні дрони, і ракети, і причому різного призначення.
Що стосується дронів, якими є загалом наші успіхи, обсяги, і чи вдається нам тут наші обсяги виробництва якось корелювати з російськими?
Наше виробництво на сьогоднішній день дуже зробило вагомий крок по даному напрямку. Особливо це стосується безпілотної авіації. Також великий крок в цьому році зроблений по напрямку розвитку наземних роботизованих комплексів та надводних комплексів. В загальному за цей рік було допущено до експлуатації більше 900 зразків, нових зразків озброєння та військової техніки. Це за 9 місяців 2024 року.
Раніше колишній міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин, це було наприкінці минулого року, він казав, що у 2024 році Україні планують виготовити 1 мільйон FPV-дронів, понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності польоту та понад 1000 безпілотників з дальністю від 1000 кілометрів. Минуло вже 9 місяців. Що нам з цього вдалося виконати, що вдалося перевиконати?
З цього всього нам вдалося практично все перевиконати. Цифри я називати не буду, але всі ці показники по цьому напрямку, по цих номенклатурах перевиконані. Кабінетом міністрів були створені такі умови, які спонукали розширення виробництва, його масштабування і створення великої кількості приватних підприємств.
А чи правильно я розумію, що левова частка виробництва безпілотних систем зараз припадає все-таки на приватний сектор, а не на державні підприємства?
Та, це правда, тому що приватний сектор, він набагато ефективніший, в нього менше є бар'єрів для розвитку, вони більш, як сказати, зацікавлені в швидкості розвитку свого підприємства. І приватний бізнес завжди був і є, я думаю, і буде ефективнішим за державний. Ми розуміємо, яка кількість населення України і Російської Федерації. Ми розуміємо, який бюджет України і Росії виділяється на оборону. І саме головне, ми ж чудово розуміємо, яка велика кількість нафтодоларів приходить щомісячно для Російської Федерації. У нас таких спроможностей і можливостей економічних немає. Вже більше 2,8 місяців Україна постійно підлягає економіки України бомбардуванням практично щоночі. Якщо взяти вересень місяць, у нас ні одної ночі не було, щоб територія України не підвергалася ударам їхніми шахедами, безпілотною їхньою авіацією. В середньому за вересень місяць було найменше використано, не в середньому, за ніч було використано 44 шахеда для нанесення ударів по території України. Це всі наші критичні об'єкти, наші промислові об'єкти, наші енергетичні об'єкти, які забезпечують функціонування нашої економіки. Ну, а від економіки, відповідно, залежить і здатність держави функціонувати.
Як ми можемо тоді оцінити їхнє приблизне виробництво цих шахедів на місяць?
Йде серйозна допомога від Ірану, від Північної Кореї. Це ми ж бачимо не тільки безпілотні системи, а і ракети балістичні і так далі. По корейським ракетам КН-23 у нас є підтвердження. Ми знаходили залишки, ми вивчали дану ракету, і я 100% можу гарантувати, що корейські ракети застосовувалися по нашій території.
А як росіянам вже здається рік наступати на кількох напрямках одночасно без будь-яких оперативних пауз?
Ми починали розмови з того, що перевага в ресурсах Російської Федерації дуже значна над нами, над Україною. І це факт. Друге, у них людський ресурс і можливість його підготовки набагато перевищує наш ресурс. І саме головне, що в нас на сьогоднішній день в суспільстві ще нема повного розуміння про те, що захист держави під час війни – це завдання всього народу, а не окремо взятого військового чи мобілізованого громадянина України, який став військовослужбовцем. І якщо в когось є думки про те, що Іван відвоює за Петра чи наоборот, такого варіанту не буде. Ми повинні працювати як єдине суспільство, як єдиний кулак. А у нас на сьогоднішній день в інформаційному просторі Чомусь переважає негативне відношення до процесів, наприклад, мобілізації і так далі, а не мало інформації, що спонукає громадян України до захисту своєї держави. Якщо от ці причини вони являються на сьогоднішній день основними, які впливають на те, що Російська Федерація має повзуче просування на лінію.
Негативна інформація інколи береться і через такі ситуації, які дійсно спричиняють резонанс, їх там хтось знімає на відео, на фото, можливо, уривчасті ситуації, неповні, вони попадають в соцмережі. Мало є роз'яснення, що насправді це виникло, тобто, умовно, десь там когось побили, десь там комусь чиїсь права нібито порушили, кого кудись забрали в невідомому напрямку. Після цього є вакуум, ніхто не знає, правда, неправда, повна історія, неповна. І тобто тут є частково і наша вина, ну, умовно, як і суспільства, можливо, і влади, хто відповідає за цьому інформаційному напрямку, що окремим людям відбивають якесь бажання, брати участь в цих заходах мобілізації.
Да ні, у нас повинна в інформаційному просторі доводитися інформація про те, що громадянин України має не тільки права, він ще й має обов'язки перед державою. А в нас поки висвічуються тільки права, і якщо права, не дай Бог, порушуються, оце зразу цікава інформація, яка розповсюджується моментально. А про те, що громадяни деякі не виконують обов'язків своїх перед державою, визначені Конституцією, рядом інших законів, це якось нівелюється, замовчується, бо це, не сказати вам, непопулярно,
А якщо порівнювати наші обсяги набору до війська і набори до війська у Росії, вони корелюються, вони співставні?
не спідставні.
Не співставні. А які цілі Росія ставить собі у війні до кінця цього року і чи є у нас шанс перехопити стратегічну ініціативу до кінця цього року?
До кінця цього року залишилося 2,5 місяці. Да. Перехопити стратегічну ініціативу це питання дуже важке і складне. І для того, щоб перехопити стратегічну іменно ініціативу, не тактичну, не оперативну, це дуже важка робота, і вона не може проводитися на протязі там місяця-двох. Це дуже, дуже вимагає великих ресурсів залучення до цього, як людських, так і в озброєній військовій техніці. І поки ми не здобудемо перевагу в повітрі, чи хоча б частково на деяких участках перевагу в повітрі, це буде зробити нам дуже складно.
Так що цілі, які вона ставить, вона ставить їх давно вже. Вони ставили за 3 дні бути в Києві. Вже в них це не вийшло. І їхні цілі будуть досягнуті настільки, наскільки ми їм це дозволимо. Ми їм дозволяти цього не збираємося.
Була вже офіційна заява, що одним з пунктів плану перемоги є отримання нами запрошення до НАТО. У разі, якщо таке запрошення буде, далі на практиці, як відбувається цей шлях? Скільки часу займе після отримання запрошення? Наступне далі безпосереднє членство в НАТО?
Ну, якщо на сьогоднішній, якщо не брати до уваги рейтинг армії світу, який представлений, а брати реальну ситуацію, то на сьогоднішній момент в Європі, я з повною відповідальністю говорю, краще підготовленої і здатної виконувати завдання в різних операціях і бойових діях, крім української армії, на сьогоднішній день немає. І якщо Європа хоче мати дійсно безпеку і знаходиться в безпеці, то вона без України цю безпеку не буде мати. З Україною вона буде мати її 100%.